Ви знаєте, в'яне в мене, в'яне, це древовидна гортензія. Я вже під неї підлила антихрущ, 5-літрову каністру. Наче вроді би одійшла. Пару днів 3-4 в'яне. Підлила актари. Розвела пакет на 5 літрів води. Підлила. Вона постояла, постояла те листя, все одно в'яне. Сьогодні дивлюся, вона взагалі вже зав'яла. Думаю, зараз спробую її викопати. Розібрала цей же ж приствольний круг. Думаю, взяла лопату, думаю, буду ж її з лопатою викопувати. Бо це 6 років. Гортензія Рубі Анабель. Слухайте. Дивіться, які в неї пагони ж. Все. Вітухи так потягла її, а вона витяглася. Подивіться, нема ні одного всасуючогося корінця. Воно ж падло. І все, дивіться, мало того, дивіться, ще що є, дивіться. Це ще ж оцей, як він, слимак. Мало того, що й слимак є. Зараза. Дивіться, ні одного всасуючого корінця нема. Ви подивіться, як воно об'їдає. Він геть Ви представляєте, п'ятирічної древовидної гортензії, яка корнева система. В неї система на, я не знаю, на 16, на 20-літрове відро. Огромна. Просто я знаю, я викопувала. Ви подивіться, він з'їв, він просто з'їв. Ось дивіться, стільки, тільки ось залишилося, оце ось уверху. Оце, бачите? Що мені робити з нею? Зараз я її, мабуть, де той гроб цей дівся, слимак? Диви, падлюка. Де він дівся? Поки вам показувала те відео, от гадость така, ну. Таке бистре, ви представляєте, десь уже дівся, зарився вже. Я просто чого викопувати стала, бо я попробувала оці палички, бачите, вони все, вони вже геть сухі. Він уже просто, тут некоторі ще живі, оцей живий ось. Значить, оце ось тут залишка, оце ось, оце залишилося. Значить, що роблю? Попитаюсь спасти. Зараз замочу в радіфармі на сутки. Потім посажу в кислину, в торф. Побачу, може вона одійде. Боже, мені так жалко її, що я вам говорю. Це просто, це якесь нашествие в цьому році. Мене з картошку геть з'їли вони. Геть з'їли картоплю. Це якийсь кошмар.
Гляньте, я ще такого не бачила, щоб просто один скелет остався. От не осилили вони ці корні. А ось оцей слимак. Щас його видалю. Я, звісно, в шоці вам кажу, шок-контент. Це щось страшне. Це вже навіть я не знаю. Це вже ці майські лічинки майського жука, вони вже просто їдять. Якщо вони картоплю їдять твердющу, то що їм ці корінці? Оце ось все, що залишилося. Не знаю, чи вона, я вже не знаю. Ну, попробуємо зараз. Зараз замочу її. Так що, якщо у вас в'яне гортензія, значить її їсть гробак. Всім хорошого дня.